Поховати людину в Білій Церкві зовсім скоро стане дорожче. Чиновники розглянули проект регуляторного акту щодо збільшення вартості послуг комунального підприємства «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг». Це підприємство обслуговує цвинтарі на території Білоцерківської міської громади та отримує кошти від містян за поховання їх родичів.
Зрозуміло, що для того, щоб е, працювати стабільно, має бути економічно обґрунтований тариф, оскільки підприємство інших послуг не надає, це виключно ритуальні послуги. Це відповідальність, е, знову ж таки, економічно обґрунтований тариф, відповідальність керівництва підприємства, зокрема керівника. І коли цей тариф економічно обґрунтований, відповідно тоді керівник е, має відповідати взагалі за роботу підприємства. В разі, якщо ти тариф не обґрунтований, ну вибачте, тоді можуть бути всілякі проблеми і
Перш за все, проблеми
яким чином забезпечити роботу, якісне надання таких послуг, питання буде досить гостро стояти.
Як зазначає власний керівник підприємства Сергій Грисюк, у середньому за місяць спецкомбінат проводить близько ста сорока поховань. І за статистикою останніх дев'яти місяців підприємство у плюсі на більш ніж сто двадцять тисяч гривень. Однак це не означає, що тариф можна залишити на теперішньому рівні. Мовляв, востаннє підвищували його три роки тому, а за цей час значно зросла ціна і на електрику, і на паливо-мастильні матеріали, також підвищилась мінімальна зарплатня. До речі, Сергій Грисюк зізнався, піднімають тариф на ритуальні послуги в Білій Церкві одні із перших в Україні.
Якщо проводить зараз моніторинг, то ми по-любому будемо вищі, тому що ми одні з перших подались на, на зміну тарифу.
запустили регуляторну процедуру. І ту зар...
В цілому тариф зросте приблизно на двадцять-тридцять відсотків. Найбільше здорожчання спостерігатиметься на послуги із облаштування, копання могил та встановлення надмогильних споруд, пам'ятників. В цілому, як каже посадовець, вартість зросте приблизно на три тисячі гривень.
За весь двадцять третій рік усереднено дванадцять тисяч гривень.
Ні, довжина двох метрів включно одна ціна, а якщо більше двох метрів, ми рахуємо так, як я.
Буде до, до п'ятнадцяти.
У свою чергу чиновники називають таке здорожчання не надто значним і підтримують його.
Да.
Враховуючи здорожчання того, що пов'язано, використання чого пов'язано з, з похоронною справою, це і паливо, це електроенергія, і заробітна плата, яку треба враховувати, а трудові ресурси, то я думаю, що це не таке вже значне зміна, зміна тарифу.
Ну, дос... да, ну, доставка е, тіла, поховання, супровід.
Тож із великою ймовірністю на найближчому засіданні виконавчого комітету дане рішення буде прийнято і нові тарифи вступлять у дію. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».